Вітаю вас в ефірі телеканалу "Чернівці". Сьогодні понеділок, перший робочий день тижня, 26 жовтня. І про основні місцеві події цього дня, а також минулих вихідних вам розповідають наші кореспонденти. На початку коротко про основне. В неділю всі виборчі дільниці відкрилися одночасно, однак спостерігачі вже відмічали велику кількість порушень. Нині ще діючий міський голова розповів і своє бачення результатів вчорашніх виборів до міської ради та на посаду мера міста. 26 жовтня закінчується період подання заяв до майбутньої Чернівецької патрульної поліції. І з цієї нагоди місто відвідав Мустафа Наєм. В неділю всі виборчі дільниці відкрилися вчасно, однак спостерігачі вже відмічали велику кількість порушень. Зокрема, в області на більшості дільниць існувала різниця між тим, яка кількість бюлетенів повинна бути отримана, і їхньою фактичною кількістю. Десь більше, десь менше. Різниця сягає від 1-2 до 180. Також було зафіксовано масовий підкуп студентів та пенсіонерів, про що співробітники міліції склали відповідні протоколи. Про хід голосування та його порушення дивіться далі в сюжеті Надії Величко.
Весь день хід голосування відстежували громадські активісти та незалежні спостерігачі. Вони ж організовували прес-конференції, на яких повідомляли останні вісті з полів, розповідали про порушення та технічні помилки, які ближче до вечора стали здаватися гарно спланованою акцією.
Ну, потрібно розуміти, або хтось недбало поставився до своєї роботи, відповідно, і він повинен за це відповідати. Тим паче у нас це робило одне підприємство.
Яке рекомендували територіальній виборчій комісії твердо тільки в нього замовляти. Я думаю, що ці люди, які друкували, дуже певно сидять, бо вони знають, що територіальні комісії, які їх рекомендували, невідомо за які гарні очі, не будуть ніколи писати на них скарг. Тому от втручання громадськості і оскарження дасть кращий результат. Нехай на наступні вибори цих підприємців не будуть залучати.
Ближче до вечора у Нижніх Станівцях Кіцманського району біля дільниці номер 233 був помічений чоловік з 10 бюлетенями з позначками за опозиційний блок, які він роздавав. Звернулися до СБУ, наразі йде перевірка фактів. Десь по селах бюлетені не довезли, а десь навіть переплутали між дільницями. Законом такі випадки і їхнє вирішення не передбачені, а тому кожна комісія мізкувала, як бути, на свій розсуд. Найчастіше складалися відповідні протоколи і бюлетені везлися у супроводі правоохоронців на правильні дільниці. Але таке було можливо у випадках, якщо бюлетені ще не проштампували. Найбільш показовий випадок стався у Чернівцях. Там не лише привезли не ті бюлетені, але й встигли по них проголосувати.
О 8:37 помітили не члени ДВК, а помітила виборець Те, що їй видали бюлетні не того округу. Вона написала заяву на те, що було видано ці бюлетні не того округу, і відповідно їй вже дали правильні бюлетні. Тобто, яка помилка? Переплутали бюлетні 32-й округ і з 21-м. От, і так як спостерігачами вівся облік виборців, було виявлено, що на цей час вже 26 виборців до цієї останньої 27-ї проголосувало за 21-й округ, а не 32-й.
Ці бюлетні 32-го територіального округу ми зараз погашаємо і складаємо акт у присутності офіційних спостерігачів і кандидатів у депутати.
Десь до 12-ї години потрібні бюлетені додрукували, непотрібні оформили належним чином. Інше масове порушення – агітація. Розклеєні листівки, незняті бігборди, іноді траплялися навіть люди, які відкрито закликали віддати голос за певну партію чи кандидата. Відзначилися і любителі алкоголю. На одній з чернівецьких дільниць чоловік на підпитку намагався винести бюлетені.
Я снял.
Ні, ні, ні. Ви зімнули його.
Снял и выкинул.
Нікуди ви не викинули.
Тут я его оставил.
Ні. Ви взяли один бюлетень, зімнули і поклали в кишеню. Ви зобов'язані всі три бюлетні вкинути в скриньку.
С двумя я зашел.
Ми не можемо дозволити вам винести бюлетень, тому свій бюлетень шукайте в себе.
Зрештою, бюлетень таки знайшовся у чоловіка в кишені і під пильним наглядом спостерігачів, правоохоронців та членів комісій опинився, правда, сильно зім'ятий там, куди й мав потрапити – у виборчій урні. В Сокирянах ще одна особа на підпитку намагалася спалити себе заживо прямо на виборчій дільниці.
Твереза особа зайшла на дільницю, ну, підпалила себе, її вивели, загасили миттєво. Цей інцидент був, скажімо так, зразу же прикритий.
Спостерігачі відмічали активну допомогу правоохоронців у фіксації порушень та затриманні порушників. Найбільше ця співпраця була актуальною у дільниці в студмістечку на вулиці Небесної Сотні 4А. Там студенти, які були помічені за фотографуванням бюлетенів, мали серйозний клопіт.
Знайшли там знайомі, сказали, ось так, це вийшло знайомі через знайомі.
А где вам должны?
Нічого не казали, сказали, що після того, як сфотографую, то просто мені треба буде показати фотографію, і вони скажуть далі. Казати, я сама ще не знаю. Вони сказали або фото, або відео.
А за кого сказали голосовать? Ну вы за кого?
Номер 14, Михайлишин, здається.
Михайлишин.
А можна не фотографувати тут багато?
Билик.
300 або 350.
Это еще было, да?
То есть 300-350 гривен за голос Михайлишина.
Такий, як Михайлішин, він робить за 300 гривень, посилає сюди цих студентів, і вони роблять фотографують. Тобто він пише за Михайлішина, фотографує, виходить і все. Ми всіх фіксуємо. Тобто вже чоловік 20, вже це ті, що вони замітили, що фотографування. От, і вони відправляють туди в міліцію і далі йдуть їм від.
Щоправда, серед них знайшовся і такий собі Кулібін, який вирішив навчити усіх, як збагатітися, не скурвившись.
Нічого не обіцяли, я просто.
Він, до речі, і сам був кандидатом від однієї з політичних сил.
Які, власне, організовують підкуп виборців, передбачено законом України.
Я взяв ручку спеціально, яка, тобто, пише, а другим кінцем стирає.
Так. Так.
Хотів поширити в мережі «Контакт» цю інформацію для своїх колег-студентів, щоб вони брали ці ручки.
Так. Для чого?
Тому що я знаю, що був підкуп виборців масовий.
Так.
Я як кандидат в депутати.
Ви кандидат в депутати?
Да, я кандидат в депутати.
Прибувши на дільницю, ми виявили, що дійсно має місце масовий факт, коли виборці, студенти, вони просто фотографують свої бюлетені. І коли такі факти одразу, ну буквально перебуваючи 20 хвилин на виборчій дільниці, ми виявили трьох людей, які здійснювали фотофіксацію свого волевиявлення. І причому вони здійснювали це так, що вони ставили паспорт на фоні бюлетені, де була проставлена галочка за одну політичну партію, за одного кандидата. Власне, після того, як ми побачили, що люди фотографують ці бюлетені, ми попросили людину, яка вийшла з кабінки, продемонструвати останні фото і відео, які в них є на телефоні. І після демонстрації фото виявилося, що дійсно мав факт фотографування голосів.
Купували не тільки студентів, але й пенсіонерів.
25-та школа і фільмобаза на Рощі, там були люди з зеленими папочками. Тобто люди з зеленими папочками пропонували пенсіонерам гроші в сумі 250 гривень за голос одну з партій, яка сьогодні вже дуже нашуміла. І пенсіонери, ну, хто як себе поводив, виявилося так, що одна з пенсіонерок, яка проголосувала за цю політичну силу, не отримала винагороду і прийшлось розкрити людей з зеленими папочками.
Також були зафіксовані спроби проголосувати без паспорта.
В селі Чудеї ми зайшли в це румуномовне село, ми зайшли туди і просто почали знімати на камеру. І коли прийшло два панотця і захотіли проголосувати, вони достали тільки два запрошення. Я, на жаль, румунську не знаю, що вони там говорили, що їм говорили. Вони довго шукали цих панотців в списках, так їх і не знайшли, і панотці під тиском камери розвернулися і пішли за паспортами.
Підсумовуючи хід голосування, вже сьогодні експерти повідомили, що незабаром можна очікувати велику кількість судових справ. Формальні порушення і порушення з бюлетенями дадуть підставу відстоювати потрібні результати. Надія Величко, Чернівецький репортер, телеканал «Чернівці».
Наразі відомі лише попередні дані щодо результатів місцевих виборів 2015. І хоча Чернівецька міська виборча комісія продовжує підрахунок, станом на 15 годину опрацьовані понад 50% бюлетенів. Картина результатів вже вимальовується. Майже не викликає сумнівів, що на нас очікує другий тур виборів на посаду Чернівецького міського голови. До нього виходять два претенденти – Олексій Каспрук та Віталій Михайлішин. Яка ситуація із кандидатами в депутати до облради та міськради? Дивіться далі.
У Чернівецькій міській виборчій комісії станом на 15:00 26 жовтня повідомили наступні попередні результати.
Ми маємо такі результати. Попередні, відповідно до опрацьованих даних. В міську раду «Рідне місто» 16,73, Блок Петра Порошенка «Солідарність» 15,75, «Батьківщина» 13,7, «Самопоміч» 9,17, «Народний контроль» 8,7, «Свобода» 8,4, «Укроп» 4,87, «Опозиційний блок» 4,72. Це ті політичні партії, які подолають 5% або наближаються до цієї позначки. В обласну раду опрацьовано 42,25%. Значить, Блок Петра Порошенка лідирує 21,56%, «Батьківщина» 16,92%, Аграрна партія 9,9%, «Народний контроль» і «Самопоміч» по 7,75%, «Свобода» 6,78%, Радикальна партія 6,7%, «Наш край» 5,9%, «Опозиційний блок» 4,66%.
Щодо кандидатів на посаду Чернівецького міського голови, то лідирують двоє. Це Олексій Каспрук, який набрав понад 39% голосів виборців, та Віталій Михайлішин – понад 25%. Також є попередні висновки дослідження, яке проводилося Центром соціологічних досліджень філософсько-теологічного факультету Чернівецького національного університету імені Юрія Федьковича та Інститутом місцевого самоврядування. Збір даних здійснювався 25 жовтня з 8 до 18 години на 30 чернівецьких дільницях. Можлива статистична похибка досліджень не перевищуватиме 2,5% для лідерів і буде в межах 1% для інших кандидатів. Застосовувалась методика таємного голосування, тобто самозаповнення стандартизованої анкети виборцями. Отож, за результатами досліджень станом на 18:00 25 жовтня серед кандидатів на посаду Чернівецького міського голови лідируючі позиції зайняли Олексій Каспрук, набравши 38,92% голосів, Віталій Михайлішин, набравши 23,94% та Олександр Пуршага з показником 6,48%. Четверте та п'яте місце відповідно зайняли Наталія Якимчук і Віталій Мельничук, набравши понад 5% голосів виборців.
Знаходяться два лідери – це «Рідне місто» і Блок Петра Порошенка «Солідарність». От, 14-14,5%. От, це лідери. На третьому місці в нас знаходиться партія «Батьківщина», Всеукраїнське об'єднання трохи більше 13%. Далі, відповідно, на четвертому місці і на п'ятому у нас «Самопоміч» четверта, п'яте «Свобода», але знову ж таки, як ви бачите, розрив практично це 1/10.
До Чернівецької обласної ради 5-відсотковий бар'єр подолали ті ж партії, проте в дещо іншому співвідношенні. На першому місці, набравши майже 17%, блок Петра Порошенка «Солідарність». На другому – «Батьківщина» з показником майже 14%. А на третьому – «Самопоміч», яка набрала понад 13% голосів. Четверте і п'яте місце – «Свобода» та «Народний контроль». А «Укроп» та Радикальна партія Олега Ляшка змогли подолати 5-відсотковий бар'єр.
Продовжують інформація надходити. Паралельно вони вже почали отримувати інформацію і по районних радах. Тому ми можемо говорити тільки про одне, що вже навіть ці дані, які надходять, вони говорять, що той екзитпол, про який говорився, він більш-менш, можливо, в відсотках воно відрізняється, але позиційно, тобто попартійно, ми можемо вже називати лідерів, які перемагають. Тобто це і Блок Петра Порошенка «Солідарність», і «Батьківщина», і ми говоримо про Аграрна партія проходить. От, із тих, хто у нас ще, по тих даних, які підходять, можливо, проходить «Самопоміч». Ну і на рівні проходження теж «Свобода» є і так далі.
За даними екзитполу та паралельного підрахунку голосів, жоден з кандидатів на посаду Чернівецького міського голови не набрав більше 50% голосів виборців. Це означає, що 15 листопада, згідно з рішенням ЦВК, відбудеться другий тур виборів, в якому візьмуть участь чинний мер самовисуванець Олексій Каспрук та екс-секретар міської ради Віталій Михайлішин від партії «Рідне місто». Водночас офіційних результатів голосування поки що немає. Ольга Колодницька, Денис Науменко, Чернівецький репортер, телеканал «Чернівці».
Революція гідності не знищила такі ганебні явища, як підкуп голосів та соціальний популізм. В цьому переконаний чернівецький міський голова, який в день виборів разом із родиною прийшов на свою виборчу дільницю, аби проголосувати. Про те, чого міський голова очікує від нового складу міської ради, дивіться в нашому сюжеті.
На виборчу дільницю міський голова у день виборів прийшов разом із дружиною та сином. Проте вже на початку дня було зрозуміло, що ці вибори не пройдуть без неприємних інцидентів.
На жаль, Революція гідності не виконала такі ганебні явища, як підкуп голосів і інші там соціальний популізм. Сподіваюся, що чернівчани мудрі люди зроблять правильний вибір.
Попри це, міський голова сподівається, що до депутатського складу Чернівецької міської ради пройдуть гідні представники громади, які розвиватимуть наше місто та робитимуть його кращим у всіх напрямках.
Від виборів в першу чергу очікую гідного складу Чернівецької міської ради, яка буде працювати на благо міста, на благо чернівчан, працювати на розвиток без політичних склок, сварок і все інше.
Чи дійсно новий склад депутатського корпусу Чернівецької міської ради буде таким, яким сподівається його побачити міський голова, буде зрозуміло вже після першого засідання сесії міської ради в новому складі. Дар'я Товпіч, Сергій Бабій, Чернівецький репортер, телеканал «Чернівці».
Нині ще діючий міський голова розповів і про своє бачення результатів вчорашніх виборів до міської ради та на посаду мера міста. Хто в день виборів скуповував голоси виборців та як працюватиме новообрана Чернівецька міська рада? Дивіться в нашому матеріалі.
До новообраної міської ради прийшли демократичні та проєвропейські політичні сили, зазначає міський голова.
І це Блок Петра Порошенка, «Солідарність», «Батьківщина», «Свобода», «Самопоміч» та «Народний контроль». Слава Богу, що в Чернівцях не прийшов опозиційний блок, «Відродження» і інші партії.
Водночас, за словами мера, серед оновленого депутатського складу є й такі, які прийшли до влади шляхом підкупу та інших махінацій. Зважаючи на це, Олексій Каспрук пообіцяв, що ця група депутатів знаходитиметься в політичній ізоляції, адже справжньою опозицією їх не вважає.
11 людей, які попали в міську раду завдяки підкупу виборцям, завдяки популізму відвертому, ці запроданці, яких очолює Василь Продан, веде в міську раду, вони будуть в опозиції в міській раді, вони будуть завдяки тому, що вони зробили, як вони отримали ці мандати, вони будуть в ізоляції,
Звісно, присутність у сесійній залі таких опонентів може дещо ускладнити подальшу роботу міської ради. А щоб досягти порозуміння з рештою, нині діючий мер пропонуватиме політичним силам підписати меморандум про співпрацю.
де визначити основні пріоритети розвитку нашого міста, роботи міської ради, основні пріоритети їхніх передвиборчих програм, які ми разом будемо втілювати в життя заради громади.
Щодо того, чи відбудеться ще одна сесія міської ради в останній четвер місяця, мер міста запевнив, що буде, та закликав нині діючий склад ради до плідної співпраці, аби гідно завершити свою каденцію, бо до нової ради потраплять лише 9 з них.
Я закликаю депутатів міської ради, ми будемо звертатися, це останнє засідання, прийти, нормально відпрацювати його, прийняти ті рішення, які заплановані на користь громади, ну і якби закінчити свою каденцію.
Насамкінець Олексій Каспрук попросив чернівчан не бути байдужими та взяти участь у другому турі виборів міського голови, який відбудеться вже 15 листопада. Іван Бучилинський, Руслан Коков, Чернівецький репортер, телеканал «Чернівці».
26 жовтня закінчується період подання заяв до майбутньої Чернівецької патрульної поліції. Із цієї нагоди місто відвідав куратор нової поліції на Буковині, народний депутат України Мустафа Найєм. Він розповів журналістам, якою є кількість бажаючих стати охоронцями громадського порядку та які випробування на шляху до цього їх очікують.
В Чернівцях завершується прийом заяв на службу в новій патрульній поліції. Як розповів народний депутат України Мустафа Найєм, охочих стати патрульними на Буковині налічується більше 4 тисяч осіб на 340 наявних місць. Тобто конкурс майже 12 людей на посаду. Для претендентів 30 жовтня розпочнеться перший етап випробувань.
Це тести загальних навичок, так званий GST, який почнеться 30 числа в місті Чернівці, і ми будемо щодня тестувати близько 400 людей. Тому що десь за 10 днів ми маємо завершити перший етап, тобто 4 тисячі людей ми пропустимо через наш центр. Можливо, десь наприкінці, а можливо, трошки раніше, в нас почнеться вже військово-лікарняна комісія.
Серед охочих стати охоронцями громадського порядку є як чоловіки та жінки, серед бажаючих є і певний відсоток діючих працівників міліції.
Десь близько 34% дівчат, 65%, 66 майже відсотків чоловіків, з вищою освітою майже 60% з тих, що до нас подались. І один з таких середніх показників по діючих працівниках Міністерства внутрішніх справ, тобто це десь біля 7%. Це ті люди, які подали анкету. Це не означає, що вони всі пройдуть, але це те, що ми зараз маємо.
Подальші етапи створення поліції в Чернівцях будуть анонсовуватися. Наразі триває набір тренерів та обробка анкет. Що стосується призначення керівника Чернівецької патрульної поліції, то, за словами нардепа, його буде обрано одразу після створення департаменту. Петро Гайдащук, Ярослава Боячук, Чернівецький репортер, телеканал Чернівці.
І наразі це було останнє повідомлення від журналістів нашої інформаційної служби новин. Я ж з вами прощаюсь, бажаю вам тільки приємних подій і добрих новин. Всього вам найкращого. Побачимось.